Дев'ять машин та швидка допомога. Це проїзд кортежа Петра Порошенка на обід в ресторан. А пам'ятаєте, які гарні були часи після Майдану? Майбутні прем'єри та кандидати в президенти навіть вибачалися перед народом за свої кортежі.
Себя держали, охрана охраны, мы все понимаем, но мы хотим построить новую Украину.
Вы правы.
Да, где не будет блатных, где не будет вот, въезд общий у нас был там, вы ломанулись сюда, ну это такое.
Я с вами согласен.
Мы могли вас попросить это самое.
Я буду исправляться.
То есть мы хотим вам напомнить о кортежах и всем остальном, что мы люди в Украине, и закон для всех абсолютно одинаковый.
Я с вами абсолютно согласен.
Зараз вже ніхто нікого не зупиняє, і кортежі із супроводом охорони літають по вулицях та проспектах та де-інде збивають пішоходів. Що це? Невже притупилося відчуття революційної справедливості та боротьби за рівні права та можливості? В іншому випадку я б сказав, здається, що так, але ні, не здається. Тому що в адміністрації президента найбіднішої країни в Європі вже без усілякого сорому купують шефу лімузини по 750 тисяч доларів. Що ж має бути всередині машини, яка коштує 20 тисяч прожиткових мінімумів, тобто 20 мільйонів гривень? Дивіться, бо такого ви більше не побачите ніде.
Марнотратство під час війни. Вражаюча новина. Держуправління справами купує для президента ще дві елітні автівки за понад 40 мільйонів гривень. Нові мерседеси для президента. До речі, а що такого сталося зі старими? По Обухівській трасі кортеж летить зі швидкістю 120 км на годину. Для нього не існує обмежень і навіть зустрічних смуг. Інше відео. На ньому чітко видно: в колоні автівок Порошенка два автомобілі з мигалками, два мікроавтобуси «Фольксваген», які мають перехоплювати і подавляти сигнали. Ще два легкових «Фольксваген» з охороною, позашляховик «Тойота Land Cruiser», реанімобіль та два однакові представницькі «Мерседеси» С-класу. Останній Порошенко отримав у спадок від попередника. Так, ці броньовані «Мерседеси» возили ще Януковича. І це неподобство, вирішують у Порошенка і збираються оновити автопарк. Держуправління справами закуповує два нових броньованих «Мерседеси» за 42 мільйони гривень. Автівки, як ми бачимо з тендерних документів, мають бути максимально нашпиговані. Система нічного бачення та колеса з функцією їзди на пробитих шинах, холодильний відсік, салон з ексклюзивної чорної шкіри.
В автомобілі для кортежу номер 1 обов'язково має бути безпровідна зарядка, велюрові килимки, бездротові навушники, салон з ексклюзивною підсвіткою, функція пам'яті для сидінь та декоративні елементи з полірованого чорного тополю. Тобто все те, без чого президенту ніяк не обійтися. І найголовніша вимога до авто – найвища ступінь захисту від куль та гранат.
Это самая высокая степень брони в гражданской версии.
Це найвища ступінь броні в цивільній версії.
То есть выше уже идет, это только военная техника.
Все, що вище, то вже військова техніка.
Євген постачає представницькі броньовані автомобілі для високопосадовців арабських країн. Тож світові ціни на подібні автівки він знає від А до Я. І сума у 42 мільйони, яку Держуправління справами планує витратити на два «Мерседеси», його відверто шокує. Тим більше, що на тендері він висунув свою, значно дешевшу пропозицію.
Мы предложили за два автомобиля миллионов 700 с чем-то тысяч.
Ми запропонували за два автомобілі 30 мільйонів 700 тисяч гривень.
То есть это более чем на 10 миллионов гривен меньше, чем планировалось купить.
Це більш ніж на 10 мільйонів дешевше, ніж вони планували купити.
За ці гроші його компанія пропонувала Держуправлінню справами не просто «Мерседес С-класу», а «Майбах» – найелітнішу автівку в преміум-сегменті. На таких з радістю їздять арабські шейхи. Втім, українському щось не сподобалось. Два рази закупівля зривалася. Після другого відміненого тендеру Євген особисто почав телефонувати до Держуправління справами з пропозицією все ж продати їм автомобілі.
Ну все, ми готові вам поставити автомобілі по ось такій хорошій ціні.
Все, мы готовы вам поставить машины по такой хорошей цене, на что я ответил: вы знаете, мы вам, может быть, когда-то позвоним.
На що мені відповіли, що ми, може бути, вам колись зателефонуємо.
Втім, вже тоді у президента знали – вони не зателефонують. Бо хто постачатиме автівки для кортежу номер 1, вже тоді було вирішено.
Дуся вже знає, яку машину вона хоче, яку машину вона купить і потенційно хто цю машину їм запропонує і продасть.
Сталося точно так, як гадалося. Вже за 2 місяці Держуправління справами оголосило нову закупівлю по так званій переговорній процедурі. При цьому для переговорів запросили не компанію Євгена, яка пропонувала дешевші у півтора рази автомобілі, а компанію «Автомобільний дім Україна Мерседес-Бенц». Їх ціна була копійка в копійку, як та, яку виставили чиновники. Економія – жодної гривні.
Можна було домовитися якось про зниження ціни, наприклад. Можна ж переговори проводити не лише з одним учасником, а й з декількома.
Компанія «Автомобільний дім Україна Мерседес-Бенц», яка отримала ласий тендер від Держуправління справами, належить екс-нардепу Таріелу Васадзе. Саме «Автомобільний дім Україна Мерседес-Бенц» є улюбленим постачальником Держуправління справами. Лише за останній рік чиновники закупили у цієї компанії люксових автівок на понад 60 мільйонів гривень. І тому геть не дивно, що новенькі президентські «Мерседеси» закупили не по 15 мільйонів за автомобіль, як пропонувала інша компанія, а по 21 мільйону. Головне, що у своїх.
Ну, мягко говоря, цена за две машины
Ну, м'яко кажучи, ціна за два автомобілі – це реально ціна за 3,5.
три с половиной.
42 мільйони кожен із українців і всі ті, хто за кордоном і новонароджені, днями скинеться по гривні на нові президентські авто. Чому саме найдорожчі? Питання відкрите. Чекаємо відповідь на наш офіційний запит у Державне управління справами.